Доброго дня. Що, чекаєте щасливих і радісних новин? Вони будуть, але не скоро. Зараз новини такі. Харчатина практично по всій лінії фронту лізе, получає по рогам, втрачає купу своїх шлунків, але лізе. Саме там складне, мабуть, та і на Бахмуті, Куп'яно-Ліман, Ліманський напрямок і Авдіївка. Де купу бронетехніки втратили, блін, і все одно піхотою пролазить по 50, по 20 метрів, долізло, підкопалося. Бачили ви всі ці відео. Потім шлунки ночі приповзли, їх наші FPV дронами скидами валять, вбивають. Сука, вони лізуть, лізуть. <clears throat> Розумієте, для Мордора положить 50, 100, 200, 300 тисяч, вони там уже мобілізаційний ресурс 420 тисяч зеків, вже є інформація, готують собі на весняну кампанію, на літню. Тому у них задача протиснути як можна більше нашої території, відгризти. Є навіть без застосування там бронетехніки і авіації, при підтримці артилерії, десь потихеньку прогризаються, кудись прилазять. Це війна і це речі чисто військового характеру. Тут воно ще довго буде так. Нам самим потрібно боєкомплект, озброєння, ракетне озброєння, мобілізаційний потенціал готувати і готуватися, не то що готуватися, а вже налаштовуватись на довгу війну. І пора це вже сказати, що швидкої перемоги не буде, буде дуже-дуже довго. Сценарії в тій же ж Абхазії і Осетії, ви бачите, там по 30 років лайно. То якщо ми не почнемо гуртуватися і думати, і перестати красти гроші, ті, що йдуть на ЗСУ, то буде печальна історія. Пора вже ті шмаромарафони не слухати, а там нічого хорошого немає. Просто до суспільства потрібно тверезу думку донести, що кожен на своєму місці повинен робити щось для перемоги. За розкрадання бюджетних коштів, коштів на ЗСУ має бути смертний вирок або пожиттєвий термін ув'язнення. І це дуже полікує цю мерзоту. Проект ФСБ під назвою «Корупція», який, на жаль, реалізований в нашій державі. Від корупції до державної зради немає взагалі ніякої межі. І тому через корупцію, через абсолютно всі органи державної влади, правоохоронні органи і судову систему, вони успішно реалізували цей проект. То, ну, реалізували, реалізували. Ми вже бачимо то, що з того є. І як кошти виділені на ЗСУ не доходять. Але коли б не було війни, це одна історія. Коли війна, то думати немає коли. Потрібно радикальні міри приймати, і суспільство не має мовчати і дивитися, як безбожно йде розкрадання. Тому, ну, Це громадський контроль не має бути. Це із негативного, що є. Ми висновок який зробили, що потрібно гуртуватися, єднатися, не давати цій мерзоті красти. І всі гуртом допомагати козакам, які на фронті безпосередньо відбивають ці навали. А орда дійсно здорова, ніяких там чмобіків немає і не було. Армія велетенська, озброєння до хіра, і це теплу ванну ці марафони создавали для суспільства. Тепер що ой, ай, ай. Да, ай, бо тепер лізуть і на всіх напрямках, як щурі. Бо вони там не розказували по телемарафону, а склади забивали БК і шлунки готували на полігонах. Ну, тут все просто. Тому з цими речами все зрозуміло і понятно. Із такого позитивного, вперше із 17 Рамштайнів там був присутній наш головком Валерій Залужний. Правда, це трапилось після візиту Ллойда Остіна. Ну, совпадіння. Ну да, совпадіння. Будемо думати так. І оці позитивні моменти мене особисто налаштовують на позитивну ноту. Зараз, да, дуже тяжко і буде тяжко, але я думаю, що цю дистанцію ми пройдемо достойно і вийдемо з неї переможцями. Це буде не зараз, це буде складно і ми втратимо багато побратимів ще на цьому шляху. Але по-іншому, на жаль, на цьому відрізку історії нашому народу я не бачу, як може бути по-іншому. Здатися, договоритися, ну, можливо, є такі, які втратять і своє життя, і життя рідних, близьких. Рабів ніде не вітають. А українська нація — це не нація рабів. У нас є виродки із цієї нації, як і скрізь. Але на чолі нації зараз на фронті, саме на фронті, самі кращі, які є в нашої держави. Тому, друзі, задача дуже проста. Допомагаємо, донатимо кожний підрозділ безпосередньо бойовому, який на фронті. І буде це безпосередній вклад в нашу перемогу. Все остальне — це бла-бла-бла і скавчання, і скиглення в інтернеті. А нам то не потрібно. Тож, друзі, віримо в ЗСУ, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!